Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про богослів'я. Хотів би відповісти на запитання читача, який каже, як Ісус Христос міг сам себе запитувати: «Отче, навіщо ти мене покидаєш?» Насправді, Ісус Христос не міг сам себе запитувати, адже Він є другою іпостасю Пресвятої Тройці, а Бог Отець є першою іпостасю Пресвятої Тройці. Також є Дух Святий, який є третьою іпостасю Пресвятої Тройці. Всі ці троє іпостасі Пресвятої Тройці складають одного єдиного Бога. Одночасно із тим, кожен із них окремо також є Богом. Але не можна сказати, що в православ'ї є три боги. Є один Бог, але є окремо і Бог Отець, і Бог Син, і Бог Дух Святий. Щоб відповісти краще на це запитання, треба подумати, як Бог міг спасти грішних людей. Як відомо, Адам і Єва згрішили і впали в гріх, пошкодивши свою гріховну природу. Щоб спасти людство, Ісус Христос прийняв на себе людську природу і зцілив її. Якщо ми припустимо, що Ісус Христос не був Богом, то як не Бог, а творіння міг зцілити людську природу? Це зовсім нелогічно. Таким чином, тільки приймаючи те, що Ісус Христос є нашим Спасителем, Господом і Богом, ми можемо прийняти те, що ми спасенні. В іншому випадку, як Бог Отець міг спасти людей, хіба що якимось іншим чином, але навіщо тоді посилати на страждання свого Сина? Але навіщо тоді християнам сказано, хто єсть і п'є тіло Господа Ісуса Христа, той матиме життя вічне? Різні секти не розуміють цього, і тому вони не можуть пояснити, яким чином відбувається таємниця людського спасіння. Але християни істинні, і, зокрема, православні християни, розуміють, що єднаючись з Богом через Ісуса Христа, який також є другою іпостасю Пресвятої Тройці і є Богом, християни спасаються. Тому бажаю всім вам досліджувати Писання і задавати собі різні запитання про спасіння і про життя вічне. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі, якщо вам щось хочеться запитати.